Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Мої дорогенькі, сподіваюся, всі живі, здорові, у вас все добре. Питаю, щоб ви мені написали, як вам йдеться, а ми дивимося карту дня на сьогодні. Один, два і три. Будь ласка, вибирайте свою карту. Ось, і будемо дивитися, що вас чекає сьогодні, які у вас сьогодні шанси і на що. Перший варіант. І так, у нас чотири е, монети. Чотири монети – це карта стабільна. Уявіть собі стілець, на якому сто... е, є усі чотири ножки. Це фундамент. Можливо, вам вдасться сьогодні якийсь фундамент покласти. Можливо, знаєте, як кажуть, запасний варіант, ні-ні, вибачаюсь, не запасний варіант, а подушка безпеки грошова. Тобто якийсь фундамент у вас є. Не зовсім, ну, ця карта не є багатство, але фундамент є, прожити можна. Якщо вам запропонують якусь роботу, то нададуть вам якусь зарплату. Це не буде Бог знає що, але прожити зможна. Ви зможете прогодувати себе, наприклад, і вашу сім'ю. А що ще? Карта говорить не розтрачати, не віддавати, не зичити. Притримайте усі ресурси, які можете. Вам вони самі, самому, сам, самі самому знадобляться. Це порада була. Тут у нас вежа. Мої дорогенькі, не знаю, перша моя думка була Дніпро. Не хочу нікого лякати. Але, дивіться, це може бути і слово в слово, як карта, падіння. Падіння яке може бути? Потрапити, ну, я маю на увазі не бомба, не що. Я колись вже казала, дуже такий без, безвинний варіант. Чоловік вийшов з дитиною в дитячий садочок і крикнув через балкон: "Кинь нам балетки", бо е, у них сьогодні якийсь утренник там. Ось, треба. От із балкону з сьомого поверху полетіли ті балетки. Розумієте? А, ось таке й може бути, що у вас щось просто з рук впаде. А, щось розіб'ється, ваза, любима ваза, розумієте? Але, як то кажуть, краще любима ваза, чим любима людина, та навіть сусід. Ось, це може бути якась така електрика, аварія, перегорить якийсь електроприбор, теж може бути, щось з струмом, виключать струм, десь замикання може бути. Дорогенькі мої, Ця карта, вона радить не панікувати. Ось, і це падіння пережити, це цю втрату, розрив відносин теж може бути. Просто сварка така гаряча, знаєте, що от, ух, теж може бути. Пережийте цей момент. А ще краще, дивіться, ви відчуваєте самі, що ситуація накаляється. Старайтеся не сваритися, бо може призвести до розриву. Карта номер три. У нас тут підвішений. Дивіться, можливо, ви самі себе підвішили в цю глуху ситуацію, а можливо, хтось вас закрив. Але в тому чи в іншому випадку винні ви. Чому? Тому що ви це допустили, тому що ви дали себе в якісь рамки закласти. А, розумієте? Але не дивіться на цю карту дуже так, ем, ой, все пропало. Нічого не пропало. Оцей глухий кут, а, ви знаєте, не просто отак ви підвішені. Зараз ваш розум перейде весь у голову. Ну, так каже, так описується карта. В цьому стані ви можете в цьому глухому кутку просто подумати на самоті. Просто взяти свої думки докупи і подумати, і знайти дуже хороше рішення. Правильне рішення, розумне рішення. Якось так. Ось це і є порада. Подумайте над цією ситуацією, чому вона не проходить далі. Хто, не дивіться, хто винен, хто не винен. Шукайте виходу. Оце головне. Тепер ми йдемо до нашої а, таро-веселки і дивимося, що радить нам таро веселки, що вона нам покаже на майбутнє для України. Це важливо завжди. Дивіться. Допомога йде. Це лицар жезлів. Лицар жезлів. Жезли я завжди бачу як зовнішній фактор, тобто з-за кордону, з заходу. Допомога прийде з заходу, енергія прийде з заходу. І це призведе до перемоги, мої дорогенькі. То, що зараз Захід не хоче нам давати, їм прийдеться це дати. Або це зброя, або це людський е, е, фактор. Або одне, або з друге. Навіть що вони зараз це не включають, їм все рівно прийдеться. Інакше перемоги не буде. Тобто, я ще раз наголошую, це або більше зброї, якась особлива зброя, це теж може бути. Ось, що вони зараз і не думають це нам давати. Ось, або людський фактор, НАТО, наприклад. Мої дорогенькі, бачите, воно ще в масці, це будуть якісь переодіті чоловічки. Ну, я шуткую, звичайно. Це буде таємно все зроблено, ця операція, що ніхто і знати не буде. Мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, гарного, мирного вам дня, разом до перемоги і слава Збройним силам України. На все добре, мої любі.